Коли всі прийшли у себе, то зрозуміли, що вони помінялися тілами. Міста у тілі Тріш, Наранча у тілі Джорно, Допіо у тілі Учелаті, Бруно у тілі Дияволо, Польнареф у Черепасі і так далі. Але одне питання залишалося відкритим. Так як дияволо — це субособистість з окремою душею, то до кого він причепився? І поки вони кумекали, то дияволо встиг вбити Наранчу, тому Джорно повертається до свого тіла. Допіо також було прийнято рішення за раз вже така справа. До речі, як взагалі Польнареф дізнався про те, що стенд можна пробити стрілою, якщо його тоді не було в морі, коли Кіра прокачав свій стенд? Сталося це випадково, коли він був на лікуванні після бою з дияволом. Стріла впала за тумбу, тому він намагався дістати її стендом, і випадково пробивши його стрілою, Польнареф одразу забрав у стенда її, так як контролювати таку силу він не здатен. І його стенд чуть не вийшов з-під контролю, ставши автономним. І зараз якраз той випадок, коли Сільвер Черіот став повністю автономним, без власника, єдиною задачею якого є охороняти стрілу від усіх. Сілвер Черіот не те, що просто охороняє стрілу, він буквально запустив процес переродження цього живого. Так ще й стенди буквально не дозволяють своїм власникам підняти стрілу. Коли Міста хотів вистрілити у Черіота, то диявол зламав йому магазин в револьвері, тому почався тотальний шмон всіх на предмет наявності другої особистості. І виявилося, що душа диявола причепилася до тіла Місти.
Він вже знайшов спосіб забрати стрілу у реквієм.
Поки антагоніст тікав від нашої команди та наздоганяв Черіот, то зрозумів, як можна припинити дію реквієма Черіота, знищивши джерело сили цього стенда. Так як для кожної людини тінь реквієма Черіота знаходилася з різної сторони, а це означає, що цю тінь має щось створювати, і це було унікальне міні-сонце або ж світло за спиною кожного.